Всім привіт-привіт, мої безмежні, чарівні, заможні глядачі! З вами, як завжди, я, Ярослава Татмурзінова, з ким ми не знайомі. Hello! Я психолог, експерт із самоцінності, і на моєму каналі все про життя в насолоду, внутрішню опору, гроші в легкості і щасливе життя. Сьогодні в нас дуже класна тема, яку ви давно в мене просили, а саме відповідальність, як брати відповідальність за своє життя, що робити, якщо це не виходить, і що таке внутрішня зрілість і як же ж її дорощувати. Давайте одразу почнемо із того, що інфантильність, тобто ті люди, які до сих пір проживають себе як діти, це дуже популярна зараз тема через те, що все більше і більше людей занурюються в себе і розуміє, що вони не беруть на сто відсотків або взагалі відповідальність за своє життя. Чекайте, будь ласка, перед тим, як ми продовжимо цю тему, чи всі звернули увагу на нового учасника наших відео? На цього холосенького мікрофончика? Я просто могла б записувати відео моєї розмови із тобою. Це така милість. У мене взагалі є фетиш на всі малесенькі штучки. Це пошлі жарти в мене в голові. Покиньте чат, будь ласка. Але ви зрозуміли, що я маю на увазі, на мініатюрки. Але давайте продовжимо. Хто така людина, яка не має, яка не несе відповідальність за своє життя? В першу чергу, це людина, яка не живе бажане життя, не має таких цілей, або кожного разу, коли в неї з'являється якесь невдоволення, вона починає ретрофлексувати. Ви вже всі знаєте про те, що ретрофлексія – це коли ви відчуваєте якусь емоцію і замість того, щоб діяти із цієї емоції, якось її доопрацювати, ви направляєте її на себе і починаєте критикувати себе, винити себе, соромити себе. Провина – це взагалі дуже про таке дитяче відчуття, коли вам хочеться ужатися, вибачитися, якось пошвидше скинути це відчуття. І інфантильні люди, тобто люди, які знаходяться в дитячій позиції, які ще не доросли, вони дуже часто зустрічаються із цим відчуттям. Основні фрази таких людей – це «я не знаю, що робити», «я не можу», «я пробував, пробувала, у мене не вийшло». Це прям така класика, по якій можна відслідкувати таку людину.
А люди, які не беруть відповідальність за своє життя, вони не роблять це спеціально. Вони, правда, не вміють і не знають, як це робити. Людина, яка є зрілою на свій вік, опорною і самоцінною, це та людина, яка навіть зіштовхуючись із життєвими проблемами, з чим сто відсотків вона буде зіштовхуватись, як і всі інші люди, замість того, щоб почати критикувати себе, тобто впасти в дитячу позицію і за звичкою, тому що зазвичай такі діти виховувались батьками, які їм постійно навалювали ось цю відповідальність і е, розказували про те, які вони не такі. Тобто батьки своїм же прикладом показували е, дітям, е, як треба в лапках з собою ставитися, тобто регулярно критикувати і так далі. Інша ситуація є навпаки, коли дитина виховується з такими гіперопічними батьками, коли батьки настільки угоджали завжди своїм дітям, не давали їм простору, не відслідковували, не поважали їх кордони, тому що в вибудові відповідальності кордони є основою. Що ці діти, вони просто виросли, стали дорослими дітьми і вважають, що тепер всі їм винні, всі будуть їм приносити все на блюдці, так як це роблять батьки. І коли вони е, нарешті покидають батьківський дім або батьків не стає, вони зіштовхуються з жорстокою реальністю, яка дуже часто їх ламає. І такі люди просто пливуть за течією на автоматі і, звісно, ні про яку відповідальність ми не можемо там говорити. Як вибудовується відповідальність в дітей? А коли діти досягають там трьохрічного віку, коли вони вже починають досліджувати себе, досліджувати світ навколо, потім у них трапляється підлітковий період. А в цей час діти, дитина від'єднується і фізично, тому що вже мама не годує дитину, і, і психологічно від своїх батьків. Тобто, якщо раніше до трьох років мама і тато – це весь світ, всесвіт, адже діти в прямому і переносному сенсі бачать в основному тільки своїх батьків. Вони вже починають комунікувати, вони вже починають якось розуміти, що окрім батьків є ще світ, є вони там, і їм і треба зрозуміти, яке місце в цьому світі займають вони. І що відбувається тоді? Якщо батьки самі по собі зрілі і поважають кордони дитини, дають їй достатньо простору, дають їй понудьгувати, дають їй подосліджувати світ. Тобто, якщо батьки самі в собі мають відчуття безпеки, то вони його будуть надавати дитині, і така дитина буде дорослішати, доростати до того, щоб самостійно щось досліджувати, спостерігати за світом, намагатися вибудовувати комунікацію. А якщо батьки самі по собі незрілі, тривожні, не мають відчуття безпеки, це, знаєте, оці мамаші, які трясуться просто за своїми дітьми, і на майданчиках це дуже чітко можна побачити, то тоді такі діти переймають ось це, ось цю відсутність безпеки, тому що вони не можуть її знайти, так як такі мами своєю гіперопікою, своєю тривожністю регулярно переступають кордони дитини. І тому для дитини, в принципі, весь світ дуже такий нестійкий, небезпечний. І е, так вони і е, виховуються, от, аби як вони виросли, і потім такі е, діти або лишаються жити з батьками, або не можуть дуже довго себе реалізувати. І якщо це ваша точка, а, і ви її усвідомлюєте, це неймовірно круто, тому що перший, перша і основна задача будь-якої людини – усвідомити, чи справді треба більш подорослішати, відновити ось цю внутрішню опору. Я, наприклад, десять років тому, коли почала рухатися в саморозвиток, самопізнання, я йшла за своїм болем, тобто мені було боляче, я не хотіла, щоб мені боліло, і тому я почала досліджувати себе. Я не усвідомлювала ще нічого про свою внутрішню опору і зрілість. І до питання дорослішання я дійшла десь років п'ять тому в своїй терапії, і я дуже чітко пам'ятаю, як мене... як я проходила всі ці е, шляхи і кроки. Тобто перший крок для такої людини – це завжди усвідомити, що вона є інфантильною, що вона ретрофлексує, тобто звинувачує себе, критикує себе, ненавидить себе, е, забиває себе провиною. Це вже ознака недостатньої опори і зрілості, якщо ви починаєте так токсично до себе ставитися або просто продовжуєте е, механізм поведінки з вами ваших батьків. Наступний крок – це почати вибудовувати кордони. Чому так важливо вибудовувати кордони? Ви можете переглянути, до речі, моє відео про як казати «ні».
Кордони – це ваша безпека. Якщо людина, жінка, не відчуває своїх кордонів, то їй буде страшно. Їй буде страшно рухатися вперед, їй буде страшно впускати в своє життя близькість, близькі стосунки. Вона буде знаходити недоступних чоловіків, недоступних партнерів, які будуть її ображати. Вона не зможе заробляти в легкості. Єдиний спосіб, яким вона зможе заробляти, це переступаючи регулярно через себе, тобто через свої кордони. І коли ви починаєте працювати зі своїми кордонами і нарешті їх вибудовуєте і самостійно відчуваєте, ви розумієте, що ось ця безпека, вона гарантована вами. Тобто ви самі можете сказати ні людям, які вам не подобаються, з'їхати там, де вам некомфортно, звільнитися з того місця, де вас постійно принижують і так далі. І це і є те, що потрошку починає відновлювати вашу внутрішню опору і дорощує вас до дорослого. Тому що внутрішня інфантильність, вона присутня і е, людям сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят років, неважливо. Е, тому що це виключно внутрішній момент. Коли людина інфантильна, вона бачить світ через призму дитини. Тобто керівник ем, говорить зауваження, і ця людина почувається знеціненою, ображеною, наче її закритикували, наче налаяна мамою дитина. Коли партнер е, озвучує свої бажання або забороняє щось робити, ця людина почувається, ніби вона необхідно їй це слухати і обмежувати себе. Тобто ці люди не знаходяться в контакті з іншими людьми на рівні. Вони завжди знаходяться нижче, тобто вони завжди дивляться вгору. І дорощувати себе – це задача кожної, кожної особи. І якщо, вірніше, коли ви дойдете до того етапу, коли ви правда відчуваєте зрілість, яким чином можна це відслідкувати? Ви живете те життя, яке ви хочете жити. Навіть якщо ви усвідомлюєте, що якась там сфера зараз трішечки просідає, ви знаєте, що це все в ваших руках. У мене колись запитали, чи не переживаю я, що щось там, типу, весь мій бізнес полетить, ІНСТАГРАМ заблочить, соцмереж не буде, що тоді робити? Так от, моя відповідь – ні, не переживаю.
Тому що я знаю, що я можу забезпечити себе найкращими умовами, найкращим життям і е, заробляти гроші завжди. І я знайду, що робити і як реалізувати е, свій потенціал, навіть якщо в мене заберуть все те, що є зараз. Тому що я вже пройшла цей шлях, я вже вибудувала цю опору. І це і є ознака зрілої дорослої людини, коли ви усвідомлюєте, що помилки як такої не буває, є досвід, і ем, не може бути якогось провалу у вас, це просто питання чергових наступних спроб. Тобто, коли ви орієнтуєтеся не на зовнішнє, не на оточення навколо вас, хто що скаже, от якщо скажуть, що я погана, то я такою і буду. Якщо скажуть, що я класна жінка, я буду вважати себе класною жінкою. А потім керівник зробить зауваження, я себе знеціню. А потім хтось з підписників щось мені напише, я знову ображусь. Ні. Це той момент, коли ви розумієте, що я – це я, я така, як є, я чітко розумію свої е, класні сторони і не такі класні сторони. Тобто я тверезо дивлюся на себе, я вмію тестувати реальність. І я знаю, що я е, рухаюся відповідно до себе, своїх потреб і свого темпу. Ось це те, до чого має прагнути е, інфантильна і незріла людина. Тоді питань відповідальності не буде, тому що ви знатимете, що якщо ви чогось хочете, то це не чоловіка звинуватити, не сказати, що це батьки такі кончені, не керівник такий поганий, аб'юзивний, а ви лишаєтеся в тій ситуації. Тобто вам необхідно щось зробити. І це кардинально змінює життя, і це та точка, де жінка по-справжньому може бути щасливою, реалізованою і кайфовою. Я сподіваюся, що сьогоднішній формат вам зайшов, тему підняли класно. Я готую для вас черговий розбір супермами, <laughs> бачу, як вам подобається цей формат. Тому до наступного ролика, він вийде також цього тижня. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписалися. Я випускаю ролики кожного, кожного тижня, а то й двічі, тричі на тиждень. Обнімаю вас, ставте лайк, підписуйтесь на інстаграм і до нових, до нових зустрічей. Обіймаю.